Добрий день, любі малята! Я вас всіх вітаю і запрошую на заняття з математики. Дітки, до нас сьогодні завітали лялечки Алінка та Аринка. І вони нам, дітки, принесли подаруночки. Дітки, подивіться, які гарні кульки вони нам принесли. А якого кольору ви бачите кульки? Правильно, помаранчевого. А ще якого кольору? Зеленого. А ще яку кульку ви бачите? Синю. Діти, а скільки вони нам принесли кульок? Багато. Так, з оранжевих і зелених скільки кульок? Багато. А синя кулька, дітки, одна. А тепер давайте з вами порівняємо зелені і помаранчеві кульки. Давайте порівняємо, яких більше. Так, давайте порівняємо, дітки. Так, ось я викладаю зелені кульки. Ось, скільки їх, дітки? Багато. А тепер я викладу під зеленими кульками оранжеві кульки. Так, ось я поклала. Скільки оранжевих кульок? Багато. А ще, дітки, що можна сказати про оранжеві кульки і про зелені кульки? Що про них можна сказати? Їх як? Їх порівну. А синя кулька, дітки, одна. Молодці. Дітки, лялечки нам подарували кульки, а ми нашим лялечкам подаруємо стрічечки. Якого кольору ви бачите стрічечки? Жовтого, а ще якого? Синього кольору. А як ви гадаєте, кому яку ми стрічечку подаруємо? Синю ми подаруємо кому? Даринці, а жовту подаруємо Алінці, бо в неї, бачите, яке жовтеньке волосся і довге волосся. Дітки, а що можна ще сказати про ці стрічечки? Так, вони різні по кольору, а ще що? Подивіться, вони також різні по довжині. Жовта стрічечка, яка, дітки, подивіться, вона довга, а синя стрічечка коротка.
А як можна взнати, дітки, яка коротша, а яка довша? Можна, дітки, прикласти ось так. Синю стрічечку ми прикладемо поближче до жовтої, ось сюди, бачите? І нам тепер дуже гарно видно, що синя яка коротка, а жовта довга. А ще як можна, дітки, взнати? А можна ще взяти оцю синю стрічечку і накласти на жовту стрічечку. Бачите? І тепер що видно, що синя коротша, а жовта довша. Дітки, наші ляльки дуже задовільні. Їм дуже сподобались ваші подаруночки. Вони хочуть вам сказати: дякуємо, малята. А ми теж подякуємо лялечкам за їхні подарунки. Дякуємо, Даринка та Алінка. Заняття підійшло до кінця. До побачення, малята!